Ранок виявився не таким, як я гадала. Ніч без сну, нерозуміння того, що бачу, великий потік інформації, все було не так просто. Було важко усвідомити, що все це відбувається зі мною насправді. Я не шукала ці знання, вони самі почали пробуджувати мене. Це був поклик, давня пам'ять, що прокидається глибоко всередині. У перший день перед внутрішнім зором з'являлися символи, які мерехтіли золотавим світлом, змушували серце битися частіше. Але другий день набрав обертів, все стало ще інтенсивнішим. Символи наповнювали мене, їх ставало дедалі більше і більше, і деякі з них виділялися особливо чітко, ніби намагалися щось сказати. Цілий день я працювала, виконувала звичні справи, але не розуміла, де перебуваю насправді. Чи тут, у матеріальному світі, чи десь у глибинах свідомості в давніх часах, серед богів та воїнів. Голова постійно шуміла, серце калатало, а голоси звучали, мов далеке відлуння предків. Один із символів змусив мене зупинитися. Це був шестипроменевий коловрат. Він заворожував, закручувався у вихорі, перетворювався на потік енергії. Ясно бачила, як він рухається, як світиться його сила. Мені треба було дізнатися більше. Що це? Звідки він узявся? Чому саме цей знак приходить до мене? Я знову почала шукати відповіді. Коловрат – це древній священний символ сонячної енергії, руху, циклів життя. Шестипроменевий коловрат є одним із найдавніших знаків сили та воїнської доблесті. Він уособлює Перуна, бога грому, блискавок, війська та справедливості. Того, хто стоїть на варті світопорядку, хто захищає від темних сил, несе кару злу і підтримку праведним. Його знак – це втілення руху енергії, небесного вогню, що очищує і захищає. Але я відчувала, що цей символ несе в собі не лише силу Перуна. Він був збалансований, поєднував у собі дві енергії. Я зрозуміла, чи навіть відчула, що поруч із ним є його друга половинка – Перуниця.
Вона не лише берегиня, а й воїтелька, богиня блискавок і бурі. Її присутність приносила силу та рішучість, надихала воїнів перед битвою. Вона очищала землю від нечисті, захищала рід, несла бурю, що змінювала світ. А потім я ще відчула їхню доньку. Її ім'я було мені невідоме, але її образ розкривався все глибше і глибше. Вона йшла полем бою, несучи благословіння тим, хто лежав на землі. Вона простягала воїнам воду, і деякі помирали, отримуючи благословіння на перехід, а інші виживали, сповнені нової життєдайної сили. Вона клала їм в уста пелюстку, яка визначала їхню долю. Її енергія була особливою, ніжною, але і владною. Вона вирішувала, кому жити, а кому йти далі, за межі земного світу. Мій символ, що з'явився у внутрішньому зорі, був шестипроменевий коловрат, а в його центрі квітка життя. Тепер я не просто розуміла, а відчувала, як у ньому поєднуються всі три аспекти цієї енергії – Перун, Перуниця та їхня донька. Але квітка життя виглядала в символі нестандартно. Вона мала лише чотири пелюстки, схожі на хрест, і тоді я натрапила на дуже цікаву інформацію, яка змусила мене замислитися. Символ кола Перуна – це косий пір'яний хрест, а його загальна форма – косий лінійний хрест, що іноді зображується як чотирипроменева зірка, яка означає зірка праведного шляху. Отже, у моєму символі злилися два потужних знаки – квітка життя і зірка праведного шляху. Це відкриття ще більше посилило моє відчуття енергії. Світ навколо ніби оживав, наповнювався глибшим змістом. Я не просто досліджувала ці знання, я їх згадувала. Це не було нове, це було рідне. Воно нарешті прорвалося назовні.
І найважливіше, я відчувала це не як сторонній спостерігач, я була ними всіма. Я бачила світ очима Перуна, коли гримів громом у битві. Я відчувала любов і силу Перуниці, що чекала і підтримувала свого чоловіка. Я була їхньою донькою, що ходила поміж поранених, несучи їм останнє благословіння або повертаючи до життя. Я відчувала запахи того світу, чула, як вітер розносить пил битви, як струменить небесний вогонь. Можливо, це не було випадковістю. Навіть дата мого народження несла в собі цю енергію. Моєю планетою є Юпітер, планета грому та небесного правосуддя, вона пов'язана з Перуном. Може, тому цей символ палахкотів усередині мене. І тому я відчула ще сильніший зв'язок із землею, з предками, з самим Всесвітом. Я взялася за малюнок. Серце калатало, я хотіла намалювати цей символ по-особливому. Ще рік тому моя старша донька познайомила мене з нейрографікою. Тоді це допомогло мені знайти внутрішній баланс, і я з радістю малювала, бо там не треба було мати особливих навичок художника. І ось, коли я креслила символ Перуна, почула голос. Ти можеш намалювати його через нейрографіку. Я запитала, як це можливо, адже там є свої правила. І отримала відповідь. Створи свою. Ці малюнки випромінюватимуть твою енергію, формуватимуть твоє енергетичне поле і допомагатимуть тобі працювати з енергіями, закріплюючи їх у малюнку. Я ще не розуміла всього, але саме так народилася моя енергографіка. Намалювавши символ, я провела енерголінії, попросила знак співпрацювати зі мною, додала барви, і він ожив, засяяв світлом. Це була радість пробудження весни в моїй душі.
Це був початок мого шляху в енергографіці, нового способу передачі енергії через малюнки. Я зрозуміла, звичайна нейрографіка не могла передати всі ті глибинні потоки, що йшли через мене. Моє мистецтво змінювалося, трансформувалося і стало частиною мене. Цей шлях відкрив переді мною нові горизонти, і це лише початок. Попереду ще багато відкриттів. Я йшла дорогою сили, і вона вела мене далі, до себе, до свого коріння, до нескінченного джерела світла, що палахкотіло у моєму серці. Це був ще один крок у розкритті себе. І я знала, що я на правильному шляху.